На знімках з супутника за 5 листопада помітно місце ураження на заводі та військове судно, яке також виглядає пошкодженим. За моїми даними, 4 листопада в Керчі на момент вибухів перебував лише один корабель, здатний нести ракети класу «Калібр», а саме «Аскольд». Вже в грудні цього року його ці бісові діти мали б його здати, щоб їм повилазило. Хоча такі здадуть, але тільки вже на металобрухт. Якщо порівняти знімки за 31 жовтня та 5 листопада, видно, що він ще на плаву, але верхня частина судна помітно пошкоджена. Так що дуже скоро ці поціновлювачі путінської дупи будуть шкребтись по морю в оцих південно-корейських човнах. Бо іншого вибору їм українські ракети, котрі вже почали доставати до Керчі, не залишать. На Росії спалили авто гендиректора підприємства, що виробляє боєголовки до російських ракет. У ніч проти 3 листопада у Нижньому Новгороді спалили автомобіль «Волво». Автомобіль належить Горю Кузнєцову, гендиректору підприємства «Держнтмаш», що розробляє та виробляє боєголовки для російських ракет. Акцію спалення особистого автомобіля гендиректора провели представники руху опору, прокоментували у ГУР України. Уряд Росії, хай усім їм грець, затвердив особливий військовий облік для ув'язнених у російських колоніях. Раніше на Росії ув'язнені не підлягали військовому обліку. Тепер їх закріплюватимуть за військкоматами та ставитимуть на облік без огляду, психологічного відбору та медичного огляду. Дані про ув'язнених на військовому обліку потраплятимуть до спеціальних архівів. Недолугі російські зеки поки ще не розуміють, що вони усі тепер примусово підуть добривом на українські землі. Завдяки точним інформаційним операціям Україна вивела з поля бою близько 17 тисяч російських військових, не зробивши при цьому жодного пострілу. Таку заяву зробив голова спеціальних операцій армії США генерал-лейтенант Джонатан Брага. Ми підтримували наших українських партнерів. У вас є 17 тисяч росіян, які залишили Україну. Це 17 тисяч солдатів, яких вам не довелося підривати на полі бою або знищувати. Це послабило їхні оборонні механізми, заявив Брага. Американський генерал мав на увазі 17 тисяч дезертирів з російського так званого війська. Американські офіцери, які працювали з генералом Хоренком, були здивовані звісткою про його відставку та описали тісні та ефективні робочі відносини з ним. Також вони написали, що звільнення командувача силами спеціальних операцій Хоренка могло підірвати авторитет Залужного. Пам'ятаєте удар по Кремлю 3 травня? Так ось джерела повідомляють, що ця операція, одна з перших по Москві та єдина по вежах Кремля, була здійснена силами спеціальних операцій під командуванням Віктора Хоренка та з його ініціативи. Це було болісне приниження для окупантів. Так би мовити, удар по символу. Пам'ятайте, яке виття піднялося через це на Росії. Після цього вони ледь наважилися провести парад на 9 травня. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс застеріг у Твіттері від прагнення укласти мирну угоду з Росією. За його словами, для Росії мирна угода означає лише час переозброїтися.
Міністр вважає, що західні країни небезпечно близькі до того, щоб втратити можливість покласти край багатовіковій імперській агресії Кремля та забезпечити майбутнє кількох континентів. Наші діти проклинатимуть нас в окопах, які ми риємо для них, резюмував він. А в цей час на клятій Росії, через великі втрати військової техніки розконсервували вже близько 350 танків Т-80. Це не нова модель танка, але деякі з розконсервованих модифікацій перебувають у різному ступені безпеки, повідомляють аналітики. Втрати РФ за цими видами танків перевищили їхню боєздатну кількість до цієї війни. Україна планує для окупантів масштабну зимову дронову кампанію. Як повідомив британському виданню бригадний генерал ЗСУ Сергій Баранов, суворі погодні умови перешкоджатимуть наземним атакам окупантів. Ми маємо намір отримати вигоду з досвіду, накопиченого нами за попередні роки, і використовувати безпілотники, щоб завдати нищівного удару по окупантам, коли бойові дії будуть набагато статичнішими. Бригадний генерал заявив, що ЗСУ готуються до масштабної зимової атаки різних регіонів Росії за допомогою дронів камікадзе. За його словами, ці атаки завдадуть чимало проблем РФ в найближчі кілька місяців. Під ударом опиняться тимчасово окупований Крим та багато регіонів на Росії. Україна цими ударами має намір закріпити значні успіхи останніх тижнів, коли було вражено багато військових об'єктів на окупованому півострові та містах РФ. А тим часом на РФ йде повний роздрай. Зет-блогери, щоб їх холера дістала, з один одним з'ясовують стосунки і загрожують один одному труною. Також офіційні на Росії пропагандисти вступили всередині недокраїни в протистояння між собою. Б'ються за гроші та гуманітарну допомогу, а також за зони впливу. Втім, що далі, тим буде цікавіше. Звільнили гендиректора російського державного інформагентства ТАСС Сергія Михайлова. Кажуть, що це стало покаранням Кремля за надто докладне висвітлення заколоту Пригожина. Про це повідомили 5 джерел: високопоставлений співробітник ТАСС, співробітник адміністрації президента, два високопоставлені джерела в Госдумі та чиновник російського уряду. Крім того, про це стало відомо топ-менеджеру одного із великих російських медіахолдингів. Михайлов, який очолював ТАСС аж з 2012 року, втратив посаду і став першим цивільним чиновником, покараним після бунту вагнерів, який коштував кар'єри ряду російських військових, у тому числі генералу Суровікіну. На болотах виють аж завивають. У бізнеса почнуть відбирати валюту через відмову конвертувати її в рублі. Російська влада продовжує закручувати гайки на валютному ринку, щоб утримати від подальшого падіння рубль, який після девальвації 2023 року увійшов до топу найслабших валют світу. За недотримання указу про продаж валютної виручки запровадять штрафи у розмірі 100% від захованої суми. Такий жорсткий валютний контроль принесе лише тимчасове, так би мовити, полегшення ринку. А потім знову піке. Росіяни почали здогадуватися, що у владі сидять повні бовдури, тому почали частіше тримати гроші за кордоном, про це заявила заступник голови Федеральної податкової служби Росії Юлія Шепелєва.
Кількість рахунків, відкритих громадянами РФ в інших країнах з 2020 року по 2022 рік, зросла аж на 40%. За даними Банку Росії, у вересні 2023 року обсяг валютних депозитів на Росії знизився на 5%, досягнувши мінімуму з 2008 року. Показник знижується вже 10-й місяць поспіль, зазначили у регулятора. Крім того, скоротилися на 2% кошти росіян на поточних рахунках, де тепер розміщено не більше кількох мільярдів доларів, це мінімальний обсяг за останні 6 років. А що таке трапилось, панове московити? Все. Всім і вам стало зрозуміло, що відродження Московської імперії не буде. Тому, мабуть, щури вирішили втекти з тонучого корабля. Через нестачу коштів злочинний і злодійкуватий російський уряд вирішив зайнятися в прямому сенсі пограбуванням. Вже почали грабувати своїх. У Курську віджали кондитерську фабрику Конті екс-регіонала Бориса Колесникова. Довгі роки Колесніков був прихильником проросійського курсу. Але це йому не допомогло. У результаті його пограбували ті, з ким він хотів дружити та співпрацювати. Також деякі західні партнери їх компанії забули, з ким вони мають справу. Росія вкрала наш бізнес, Карлсберг. Гендиректор Карлсберг Джейкоб Аруп Андерсен заявив, що компанія розірвала всі зв'язки зі своїм бізнесом у Росії та відмовляється від угоди з урядом РФ. Вони вкрали наш бізнес у Росії, і ми не збираємося допомагати їм зробити так, щоб це виглядало законним, наголосив він. Як повідомив гендиректор, диктатор Путін особисто розпорядився заарештувати частку Карлсберг у Балтиці та передати активи компанії під управління Росмайна. На Росії День крижаної єдності. У Якутії, поки ще Росії, понад 200 машин із пасажирами застрягло в 30-градусний мороз на поромній переправі через річку Олену. Тому що ця клята у всьому світі недомперія завжди має гроші на війну в Україні, але ніколи не має грошей на дороги і мости у власній країні. Також росіяни у Заполяр'ї замерзають через відсутність обіцяного російською владою палива. У віддалених селах Ненецького автономного округу ще у жовтні закінчилося паливо. При цьому місцеві чиновники обіцяли його доставити ще влітку, але так і не зробили. Влада запевняє, що все під контролем. Замерзнуть усі. А ось ще надіслали такі кадри з Самари, з рубрики «Хроніки вставання з колін». Цікаво, що тут відбувається. Моя версія: люди напали на танк НАТО, що прорвався в тил і який, на їхню думку, заховали в сміттєвому баку. Там же вони намагаються знайти його екіпаж. Якщо у вас є свої версії, напишіть їх.